Добрий ранок. Маю таке величезне бажання, що сказати, тому, не гаючи часу, починаю говорити. І так, взагалі дуже багато людей питаються мене, як я працюю, що таке гіпноз, чи я когось гіпнотизую, взагалі як працює підсвідомість. Так, насправді я працюю з підсвідомістю, але нікому свої можливості я не нав'язую. Чому я це не роблю? Тому що підсвідомість – це дуже така хитра, крута штука. Коли дитинка народжується, це так, як ви купуєте взагалі телефон, який повністю е, не має ніяких програм. Взагалі е, на ньому нереально працювати, і ви починаєте загружати програмки. Так само і дитина, коли вона народжується, коли ця душа приходить в світ, вона е, починає цей світ сканувати, починає себе програмувати. І вона чує, бачить, відчуває і це все повністю сканує. Якщо ця маленька дитинка народилася в сім'ї, де погані стосунки, відношення мами до тата, якась претензія, тоді вона починає сканувати і очима мами дивитися на всіх чоловіків і стверджувати. Якщо мама сказала, що тато поганий, вона починає думати, що всі чоловіки – це зло, вони погані. Якщо вона бачить, що тато маму любить, тато до неї гарно відноситься, відповідно, ця душа приймає рішення, що чоловіки – це вони турбуються про свою жінку. І, відповідно, вона шукає такого чоловіка, який про неї буде спілкуватися. Далі ця душа продовжує жити, вона дивиться, як поводять себе сусідські дітки, що сказала для неї сусідка, як відносилися до неї в садику, в школі, що від неї вимагали. Тобто і ця душа себе повністю формує, але вона не відчуває, хто вона така, як вона хоче. Всі її бажання, вони проявляються залежно від того, що вона почула, що побачила. І в дорослому житті сформувалася людина, яка боїться, тому що в дитинстві їй сказали, туди не ходи, її залякували. Це душа, яка не впевнена, де батьки постійно не давали можливість здобути досвід. Да? Казали, туди не йди, я ліпше сама все зроблю, тому що я вмію краще. Не давали можливості ні помилятися. І така душа, вона виросла така вся налякана, не знаючи, як правильно жити, як бути. І коли ця людина приходить до мене, я ще паралельно я працюю з, з підсвідомістю і займаюся програмуванням підсвідомості. Тобто Ті всі блоки, які в процесі, в дитинстві були, вони набуті, підсвідомість прийняла таке рішення. І людина, як би не хотіла змінитися, їй складно, тому що це глибоко підсвідомістю. Що роблю особисто я? Да? Ми працюємо з цими всіма травмами, з цими програмками, і замість них ми створюємо програми, ті, які людина вже свідома, зараз вибрала, хоче, і ми міняємо ті події на теперішні, вставляємо, перепрограмовуємо, перепрошиваємо підсвідомість. Да? Тобто ми вже запускаємо те, якщо людина плакала, вона замість плачу вибирає сміятися, так? Вибирає є не боятися, а просто любити. От. І це все йде перепрограмування. Але якщо у людини не болить, якщо немає явної проблеми, і вона, і я кажу, давай я заведу тебе в твою підсвідомість, то це може бути дуже, я так скажу, невесело, тому що живе собі людина і думає, вона така вся класна, її так батьки люблять, вона така крута, і коли ми заходимо в підсвідомість, а там дух працює, і підсвідомість, вона така з чорним чувством юмора, і людина бачить в підсвідомості, що її взагалі не хотіли. І батьки один одного не люблять, а взагалі поженилися, вийшли заміж. Мама вийшла заміж, тато взяв маму із-за того, що вона завагітніла. І взагалі вона дізнається, що вона причина всіх невдач в цій сім'ї, тому що вони один одного ненавидять, вони лише за неї жили. От, і тут, виходить, взагалі жах. Да? А, тому отак працює підсвідомість. Там дуже цікаво, <laughs> тому що підсвідомість пам'ятає повністю все. Попереднє життя, пам'ятає про те, як ви народилися, як зустріли, як завагітніла мама, які вона емоції відчувала по відношенню до вас. І якщо дитинка тоді відчувала вже при зачатті, при тому, коли мама дізналася, що вагітна, вона відчувала, що вона не бажана, вона може все життя жити з цим відчуттям, з цим тягарем, що вона не бажана в цій сім'ї, вона не бажана дружина для цього чоловіка. Дуже багато всього. Тому це все круто, що воно все проробляється. І це дуже класно, коли це випливає в підсвідомості, тому що коли проробляється ця ситуація, Ми маємо таку можливість перепрограмувати, і ця людина стає бажаною. Да? Появляється щастя в очах, любов, бажання жити, творити, витворяти. Тому це дуже важливо. З підсвідомістю ми не граємося. Підсвідомість – це така крута штука. Я вам скажу, взагалі немає ні одного спеціаліста, який може поміняти так взагалі долю, створити ідеальне життя для вас, як робота з підсвідомістю. Да? Тобто це дуже круто, тому що всі хвороби наші від підсвідомості. А чому? Тому що коли була дитинка маленька, її найбільше любили, коли вона була хвора, за нею дивилися. І постійно, коли вже в дорослому житті людина хоче ласки, хоче відпочинку, хоче привернути на себе увагу, вона починає боліти. Старі люди, які хочуть, щоб дітки за ними доглядали, вони прям в старості вибирають просто, що з моєю камерою, вибирають просто злягти, о, вибирають просто злягти, щоб на них оділи памперс, тому що так вони відчувають, що вони потрібні, що їх люблять. Дуже багато нюансів з підсвідомістю. А вот, тому отак все працює. Тому взагалі не всім потрібна гіпнотерапія. Гіпнотерапія потрібна тим, хто явно відчуває, що він запутався, що ним управляє страх, що людина не може заробляти гроші, тому що розуміє, що боїться заробляти гроші, боїться, що з ними робити, може їх заберуть. Гіпнотерапія допомагає тим людям, хто хворіє, тому що підсвідомість ваша привела до того, що ви захворіли. А от, тобто гіпнотерапія працює повністю для всіх, лише для тих, у кого хвороба Альцгеймера, да, хто забуває, хто взагалі не піддається командам, можна так сказати, всі інші пропрацьовуються. А з допомогою гіпнотерапії можна різко стати здоровим, щасливим, кинути курити, кинути пити, взагалі вилікуватися від наркоманії, від безпліддя, вилікуватися від, а, взагалі від всього. Тому, тому от така штука. Так, все. Я на цій хорошій ноті закінчую, і в мене є інша ідея, записую наступне відео.